Їсти будеш? Чи вже не? Це вже третій огляд з їжею. Скільки можна? Вітаю, шановні друзі! Знову на екранах ваших гаджетів або телевізорів Білкін. Ви на каналі MOYO. І гаджет, огляд на який гаджет чи прилад, огляд на який ми зараз знімаємо, ми знімаємо під час сильної зливи. Тому, не знаю, актуально, не актуально. У будь-якому разі, коли це, це відео буде змонтовано і вийде на каналі, в принципі, вже має бути сонечко. А з іншого боку, цьому приладу якраз все одно, сонечко на вулиці чи не сонечко, тому що їм можна і потрібно користуватись всередині, так би мовити, дома. Чесно кажучи, такі прилади я пам'ятаю ще з дитинства, вони трошки по-іншому виглядали, там більше, менше, всередині якась там трубка скляна була і так далі, там спіраль. Сьогодні, так би мовити, модернова лінійка від ARDESTO. Це у нас вертикальний електричний гриль або попросту електрошашличниця. О, бачите, вже слину починаю ковтати. У будь-якому разі, чесно кажучи, зараз така загальна ситуація в, в країні, що не до шашликів, так би мовити. Але у будь-якому разі, якщо ви невеликим якимось колом за столом один одного підтримаєте і при цьому приготуєте щось смачненьке, я думаю, це трішки додасть, під, підніме якийсь дух і, можливо, на якусь долю приблизить нас до умрійної нами перемоги. У будь-якому разі, давайте спробуємо, що ж воно таке. Спочатку декілька слів технічних, так би мовити. Тож, це електрошашличниця ARDESTO. Ну, ці буковки, циферки не буду говорити, ви потім подивитесь під відео, що саме за модель. І пос-, і посилання, о, бачите, ще жива. І посилання також буде під цим відео. Тож, тут у нас п'ять шампурів з нержавіючої сталі з бакелітовими ручками, тобто від нагріву вони не поплавляться, нічого їм не буде. Автоматичне обертання кожного шампура на триста шістдесят градусів. Оп. Для, як кажуть, ідеального обсмаження з усіх боків. Що у нас? Подвійний нагрівальний елемент з нержавіючої сталі. От ми бачимо всередині одна і друга дуга. Також знімні металеві чаші для збору жиру. Тобто легко зняти і помити, і видалити звідти зайве. Легкий догляд та очищення і захист від перегріву. Тобто Термостат тут присутній. Потужність, що немаловажно, дев'ятсот ват. І, мабуть, на цьому технічна інформація закінчується. От така штука, яка закриє від розбризкування рідини або жиру навколо. Тобто отак от закриваємо, вмикаємо і починаємо готувати. Звичайно, тут можна робити не тільки шашлики, а там, не знаю, як це називається, люля-кебаб, просто якісь овочі можна підсмажити і так далі, і так далі. Тобто тут вже на що вистачає ідей якихось кулінарних. Тому я думаю, що ми зараз швидесенько перейдемо якраз до просмаження, подивимось, як воно обертається, куди стікає той самий жир, та й, в принципі, протестуємо, як воно на смак. Ковальський, ти готовий? Ого! Це у нас, я ще раз кажу, третій огляд на сьогодні гастрономічного такого напрямку, тому важкувато буде, але ми постараємось. Ну що ж, шановні друзі, шашлик нанізано. Вмикаємо оцю перемикач і споглядаємо, як воно починає крутитися. Парацетамол, парананананіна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 . Можна так, а можна просто, просто почекати, поки приготується. І е, чи є в нас можливість крупно показати, як воно зараз тут відбувається? Коли будете нанизувати будь-що, що хочете тут засмажити, враховуйте розміри для того, щоб воно не торкалося нагрівального цього тену. Ну, помідорки зараз я зверху додав, щоб вони стікали і робили м'яско таким сочним. І якщо вони там будуть десь чіплятися один за одного, нічого страшного. А от за тен краще, щоб воно не чіплялося, тому ну, звертайте у будь-якому разі на це увагу. Ну що ж, почекаємо. Я зараз поставлю лічильник часу і розкажу вам, через скільки це все буде, через скільки воно приготувалося. Закриваємо, щоб навколо нічого у нас тут бруду не було зайвого, і чекаємо. Ну що ж, шановні гості, батько та й мати просять до столу. Наш шашлик готовий, вимикаємо. І, ну, треба, мабуть, для дегустації позвати найголоднішу людину в цьому зданні. Прошу під ваші оплески, Ігор Ковальський. Гей!
Як казала моя бабця, люблю порозважатися, особливо поїсти.
Питка, питка їжею сьогодні.
Годину терпіти цей запах, ви просто не уявляєте.
Да, да.
Навіть при всьому тому, що це третя програма з їжею у нас, розумієте, шашлик, він ніколи не питає, чи є в тебе місце всередині, чи нема.
Оу.
Він просто влізе і все.
Я боявся, що буде сиреньке, і тому, мені здається, трішечки пересушив, але я думаю, що кожен...
Що? Я думаю, помідорка зробила свою справу. Коли підтікала вниз.
Да, ну, бачиш, воно все ж таки, мені здається, можна було трішки раніше зняти. Зайняло у нас п'ятдесят хвилин, і мені здається, ну, і сорок, і сорок п'ять приблизно хвилин би хватило. Вистачило би. Так, ці штучки дуже легко мити, як ми говорили.
Угу.
Ну, ти не стісняйся, бери, будь ласка, віл, виделочку і вперед.
Цікавий гаджет.
Ми пообіцяли робітникам в офісі також покликати, тому що ну, просто не помітити, що ми тут робимо, не, не, неможливо, тому що запах на весь, на весь світ.
Покликати. Але не всіх. Слухай, я взяв нижній шматочок.
І?
І я не можу сказати, що, що прям сухе-сухе м'ясо.
Нормал? Ні, я бачу, да, я знімаю, воно м'якеньке так.
Воно м'якеньке, але
Покажеш крупно? Крупно покажи нашим глядачам результат нашого очікування. <laughs> Я маю на увазі тут.
дуже добре.
Це у нас, до речі, свина, свине м'ясо. Мені здається, якщо це буде е, яловичина, то воно швидше приготується.
Ммм, яка смакота.
Да? А тепер знімай крупно, як я це роблю. Ну, встиг. Тому, будь ласка, дев'ятсот ват, п'ять шампурів е, з нержавіючої сталі. Е, тут у нас ручка для того, щоб тримати. Ці всі стаканчики для е, олії, для, для жира, який стікає. Є, до речі, можна звернути увагу, що все ж таки трішки потрапило мимо, але це не страшно і дуже легко все це вимиється, почиститься і все буде класно. Тому всім смачного, всім гарного настрою, наскільки це сьогодні можливо. Всі в очікуванні і підтримуємо наші зе ес у славетні і робимо все, робимо все, щоб наблизити нашу перемогу.
Обов'язково задонатити.
Все, що в наших силах.
Ну, ми дегустувати, ну а вам посилання під відео <laughs> на цю штуку, а ви купуйте собі, вона, до речі, недорога, ця шашличниця.
А вам купувати. Так, да, да, да. Це великий, до речі, бонус для цієї моделі.
Дуже крутий бонус, що вдома сів і поїв.
І поїв. Цілую плечі і до встречі.
Він цілує, я...
А я їм.
Да.
Mm. Угу. Хочу твій кусочок?
Ні, це не мій.
Mm.
Я хочу синеньке спробувати.
Угу, угу. Дякую.
Дякую.
Угу.
М-м.
Угу.